16 травня апеляційний суд відмовив адвокату Михайлу Завгородньому випустити з СІЗО під цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета 21-річну Антоніну Ємельяненку. Підозрюють, що 6 травня увечері у квартирі з пістолета Макарова застрелила батька. П'ять пострілів у тіло, один в голову. Чому колегія суддів не постановила випустити дівчину з СІЗО, дивіться далі.
Прошу залишити ухвалу слідчого судді Деснянського районного суду без змін. На даний час досудове розслідування кримінального провадження триває. Жодного висновку експерта на даний час ще не надійшло, однак вже всі експертизи призначені. Важливе значення в даному кримінальному провадженні має саме суспільна небезпечність вчиненого діяння, так як не один постріл, а їх було шість. Тому дуже важливе значення має встановлення психічного і психологічного стану підозрюваної. Призначена психолого-психіатрична комплексна експертиза, яка і встановить, має вона суспільну небезпечність, не має. Встановлено, що вона зверталася до лікаря-психіатра, потрібно встановити причини, чому так було, і взагалі встановити всі причини вчиненого діяння. Зокрема, свідок Зінченко вказує, що неоднозначно характеризується вся сім'я, зокрема і вона, і батько, і мати. Це необхідно встановити під час досудового розслідування, тому на даний час всі слідчі дії тривають, експертизи тривають. Прошу скаргу захисника не задовольняти, залишити ухвалу без змін.
Рішення слідчого судді Деснянського районного суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є обґрунтованим та законним. Ризики, передбачені пунктами 1, 3 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу, враховано вірно, а саме переховуватись від органів досудового розслідування і впливати на свідків в даному кримінальному провадженні. Слідча не додала, що в даному кримінальному провадженні надано доручення оперативним працівникам на встановлення та допиту кола осіб, з якими спілкувалася сама підозрювана з приводу встановлення того факту, що вона розказувала про що відбувалося в сім'ї, чи скаржилась вона на батька з даного приводу, чи спричинялися її тілесні ушкодження, чи не спричинялися. Це все буде враховуватись під час проведення комплексної психолого-психіатричної експертизи, яка на даний час призначена.
Вона має соціальні зв'язки. Ніяким чином, якщо мати буде знаходитись, вона не зможе на неї впливати, оскільки це мати, і назвати її ключовим свідком подій 6.05.24 року, ну, принаймні неможливо. Більш того, я коли просив такий запобіжний захід, я навпаки йшов на зустріч слідству і прокурору. Чому? Тому що потрібно наймати конвой, привозити її на певні слідчі дії, вибачте, кормити в слідчому ізоляторі. Навіщо? Вона дала свої покази, вона їх не змінювала, вона їх може тільки доповнити, якщо у слідства буде якісь питання. Є оперативний співробітник нарешті, який зможе прибути до місця, забрати її разом з захисником, навіть на моїй машині, Відвести до слідчого, провести певні слідчі дії. А зараз призначена низка експертиз, яка буде проводитись. Навіщо тримати цю особу в слідчому ізоляторі? Більш того, більш ретельний нагляд, я ж чому йду на зустріч слідству, більш ретельний нагляд, якщо вона вийде, якщо вона десь зателефонує, щось зробить, то, будь ласка, ось Реміснична 2, поруч, недалеко. А суд припустився помилки. Він просто перелічив загальні норми, які висказав Європейський суд щодо тяжкості злочину, і виніс помилкове рішення щодо застосування саме такої міри покарання – тримання під вартою. Тому я вважаю, і суд повинен ще був обґрунтувати, чому домашній арешт з носінням електронного браслету не може бути застосований до моєї підзахисної. Вона ні разу не судима, вона є студентка, в неї сталі соціальні зв'язки, є місце помешкання. Ми ж не випускаємо її на якусь вулицю там або в якусь квартиру. Ні. Тому я вважаю, що принаймні обґрунтовано було б застосувати саме такий запобіжний захід. Тому я дуже прошу колегію задовольнити моє клопотання і призначити моїй підзахисній запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а саме з носінням електронного браслету, і я підкреслюю, цілодобового домашнього арешту.
Детальніше у свіжому номері. Валентина Остерська для газети «Весть».